Уряд вкотре підняв тарифи на електроенергію, вкотре збрехав, тому що на початку повномасштабного вторгнення було прийнято рішення і закон, який вводив мораторій на підняття тарифів, але закони їм не писані, вони завжди їх порушують. Чому кажу вкотре? Тому що коли починалася війна, тариф на електроенергію складав гривня 68, потім став 2,64, а зараз його підняли до 4 гривень 32 копійок. Причому головна ідея, яку просуває уряд, ми збираємо кошти на відновлення енергетики, яка постраждала від рашистських обстрілів. Це правда, рашисти-терористи, вони обстріляли наші об'єкти енергетичної інфраструктури. Але є декілька запитань. Перше, а куди поділися мільярди, які виділяв той самий уряд на укріплення цих об'єктів, чи просто їх розкрали? Ну, відповідь очевидна. Друге запитання: скільки вони хочуть зібрати грошей для того, щоб швидко відновити цю енергетику? Це неможливо зробити за рахунок тих платежів, які будете робити ви. Наступне питання – це питання кризи неплатежів. Тобто люди, які до цього сплачували платіжки, наприклад, вона складала там 2000 гривень на місяць, вони платили з останнього, особливо пенсіонери, ви знаєте, як вони платять. А сьогодні вони будуть отримувати 3200, тобто в 1,6 рази більше, аніж було до цього. Це буде означати наступне, що людина, якщо не зможе заплатити 3200, а для багатьох це було і так важко, а зараз буде важче фактично в два рази, вона не буде сплачувати половину платіжки, вона просто перестане платити. І це буде означати додаткову кризу неплатежів, тобто не збільшення надходжень, а зменшення надходжень. Тобто уряд не може прорахувати навіть на один крок наперед. І коли ми пропонували з нашою командою, що давайте вводити ступіневі, тобто покрокові зміни для збільшення тарифів, вони нас не почули. Про що йде мова? Наприклад, для людей, які сьогодні живуть за чертою бідності, таких вже дуже багато в Україні, треба було залишити ті тарифи, які були. Для тих, хто більш заможний, виставити інший тариф, трохи збільшивши його, для того, щоб дійсно наповнювати бюджет і люди, які споживають по декілька тисяч гривень, по декілька тисяч кіловат, могли це робити. Ну і ввести ринковий тариф для тих, хто споживає дуже багато, має величезні будинки, має басейни, має вілли на Кончі-Заспі, державні вілли в тому числі на Кончі-Заспі. Це було б справедливо, але український уряд, на жаль, не чув про справедливість і, як завжди, живе в своїй парадигмі, що треба захистити свої урядові і офісні інтереси, а не інтереси держави і людей.